Добрий день, мої маленькі друзі! І знову артстудія АНТОШКА вітає вас! Сьогодні, дітки, я запрошую вас переглянути дуже цікавий дослід, який називається «Туман у банці». В банку наливаємо окроп. Розпиляємо туди лак для волосся. Зверху прикриваємо кришечкою, а на кришку викладаємо лід. І подивіться, диво дивне стається, в нашій банці з'являється туман. Ось такий ми сьогодні з вами провели дослід, який називався «Туман в банці». Ну, а, дітки, вже наша з вами зустріч сьогодні підходить також до кінця. Досліджуйте цей світ разом з артстудією АНТОШКА. До побачення, малята! До нових зустрічей!